Так, перепро... Перепрошую, довелося замінити трансляцію, тому що перша трансляція не пішла. Випуск одинадцятий в ефірі ес ен ен, і я автор, режисер, оператор і ведучий Сергій Плахотнюк. Улітку я пропетляв два випуски, пробачте, якщо мене чекали, а цим одинадцятим відзначаю першу різницю, першу річницю Ставищенських новин. Не знаю, наскільки мене вистачить, бо відгуків від глядачів майже нема, а воно демотивує. Тому хочу прорекламувати два свіжих відео, два свіженьких відео. Перше, нове інтерв'ю з головою Ставищенської громади Леонідом Джужиком, до якого він, до цього відео він, до речі, не готувався. Тому він не, не міг готуватися, тому що я йому завчасно не передав запитання. А друге відео – це спроба відтворити якомога повнішу біографію Марії Славінської, дружини Максима Славінського, а також знищити два міфи, які побутували про неї в історії кілька десятків років. Поки ви записуєте, що подивитись на моєму каналі, я починаю. Але спершу кину посилання, де мене дивитися. Пару хвилин. Добре. Буду працювати і так, і так.
Kling A I supports text-to-video and image-to-video generation. Simply input a text prompt.
Новина перша заохочувальна. Уже затверджено перелік проєктів переможців громадського бюджету Ставищенської селищної територіальної громади. Усі п'ять проєктів у селах Брилівка, Венерівка, Гейсиха, Іванівка та Розкішна будуть профінансовані. А це сума два, майже два мільйони гривень на всі проекти. Але зауважте, із двадцяти двох сіл громади лише п'ять подали, подали, лише п'ять подали проекти. І за це будуть заохочені.
До речі, на цьому каналі є відео з Брилівки, де буде втілений проект благоустрою Брилівські вітрила. Проект благоустрою Брилівський берег. Брилівський берег. Одначе відео на цьому каналі про дещо інше, про брилівські вітрила, якими я обмовився. Це перше заняття з плавання на вітрильнику та каное. Гарна ініціатива, яку я сам викликався підтримати, знявши відео. Всього три хвилини. Також сьогодні рівно рік, як я написав до Ставищенської селищної ради лист із пропозицією встановити заборонений знак на в'їзді до Ставищенського парку із вулиці Санаторна, щоб там не шастили ліниві рибалки та відпочивальники і не шкодили парк своїми авто. Отримав відповідь, що Ставищенському Ж К П доручено встановити такий знак цегла в народі або кирпіч. Ну і все, я заохочений, знак не поставлений, виграли всі. Співпраця він-він. Він-він. Зверніть увагу, як усе затягується в часі, якщо не виконується одразу. Уже два роки деколонізації, вулиці сяк-так перейменували, а совітські символи досі на своїх місцях. Пам'ятник біля поліції работникам міліції, павшим в бою, обгорнутий чорним целофановим мішком і чекає кращих часів. Новина друга закупівельна. Ставищенська селищна рада з другої спроби закупила інвентар для благоустрою територій населених пунктів громади. Усе це коштувало бюджету вісімсот тисяч гривень. Отже, купили вісім штук дитячий ігровий комплекс, вісім штук каруселів, карусель, вісім штук мед... вісім штук металева гойдалка-балансир, вісім штук комплекс гімнастичний. Купили у ФОП Нагула із села Марійка Жашківського району. В договорі кожен товар гарно заокруглено. Дитячий ігровий комплекс дорівнює сорок сім тисяч гривень за штука, карусель двадцять п'ять тисяч гривень за штука, металева гойдалка балансир вісім тисяч гривень за штука, комплекс гімнастичний тридцять тисяч гривень за штука. Поставка до кінця літа, тож уже скоро воно має десь блистіти і гойдатися. Стежте. Також Ставищенська селищна рада закупила у ФОП Міщук з міста Дніпро сто двадцять п'ять паркових лавок марки «Компрет» на суму чотириста тридцять п'ять тисяч гривень, тобто три тисячі чотириста вісімдесят гривень за штука. Шукайте у парках. Можу припустити, що ці закупівлі, ймовірно, це моє припущення, на реалізацію проєктів громадського бюджету, які я згадував у першій новині.
Ставищенське Ж К П закупило блочно-модульну котельню, теплогенератор модульний транспортабельний, тобто пересувний, за один мільйон дев'ятсот дев'яносто сім тисяч гривень у ТОВ «Теплоформат». Такі пересувні котельні призначені для опалення, гарячого водопостачання. Основний вид палива – дрова, можна також використовувати палети, тріску, щепу, торф, вугілля, брикети з тирси або торфу. Це все закуплено для того, щоб ставати дедалі автономнішим і не залежати від, мабуть, газу. Новина третя підприємницька. Важливо згадувати підприємців, які працюють і сплачують податки в громаді. Я періодично це роблю в цих новинах. Під час інтерв'ю я також запитав, запитував Леоніда Джужика, наскільки він би оцінив податкову дисципліну в громаді. Як він оцінив, дивіться та слухайте самі в інтерв'ю, а я розповім про статистику підприємництва у Ставищенській громаді. Бо то, коли коментатори волають, де заводи, де колгоспи розікрали, людям робити нема, роботи нема, то мені стає погано від совкової патерналістської ментальності. Отже, в Ставищенській громаді на початок дві тисячі двадцять п'ятого року обліковувалося тисяча п'ятсот двадцять один зареєстрований суб'єкт підприємницької діяльності, з них чотириста сімдесят дев'ять юридичних осіб та тисяча сорок дві фізичні особи-підприємці. А це на шістдесят вісім одиниць більше порівняно з минулим роком, тобто, мабуть, з двадцять четвертим роком. А на тих, хто сплачував податки, тисяча дев'яносто чотири або сімдесят два відсотки від тих, хто обліковувався. Зокрема, двісті три юридичні особи сплачують податки і вісімсот дев'яносто одна фізична особа сплачує податки, що все ж на шістдесят чотири одиниці більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Водночас лише половина, сімсот сорок вісім підприємств громади прибуткові, з них сорок сім юридичних осіб і шістсот дев'яносто одна фізична особа. А це на двадцять чотири одиниці більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Збиткові десять підприємств, тобто на дві одиниці менше порівняно з аналогічним періодом минулого року. У Ставищенській громаді працюють дев'ять промислових підприємств, шість комунальних підприємств, один ринок, сто сімдесят вісім магазинів, дев'яносто продовольчих, тридцять чотири непродовольчих і п'ятдесят чотири магазини з продажу товарів змішаного асортименту, двадцять сім закладів громадського харчування.
А тепер провідні, увага, провідні виробники промислової продукції в Ставищенській громаді. П П «Альтанка» займається виробництвом із пошиття робочого одягу. ТОВ Ес Пе Ве Ем Ес займається механічною обробкою металевих виробів. ТОВ «Техінком» займається виробництвом електрогенераторних станцій. ТОВ В В «Альянс Плюс» займається виробництвом пряників. Дуже смачні пряники. ТОВ «Ясенсвіт» займається виробництвом та продажем яєць столових. ТОВ «Комбінат здорового харчування» займається виробництвом продуктів борошномельно-круп'яної промисловості. ТОВ «Журавлиський цегельний завод» займається виробництвом інших виробів з деревини, виготовлення виробів з корка, соломки та рослинних матеріалів для плетіння пелети. ТОВ «Верометал Україна» займається процесом металізації. ВАТ Ставищенське ремонтно-транспортне підприємство здійснює ремонт сільськогосподарської техніки та запчастин до неї. Новина чотири. Лісосмугова. Ставищенська селищна рада закуповує послугу з інвентаризації лісосмуг. Подалося п'ять учасників. Нині триває визначення переможця. Зараз гляну. Діапазон пропозицій такий, що голова йде обертом. ФОП Грудійов виконав би таку послугу, інвентаризацію лісосмуг, за двісті сімнадцять тисяч гривень. Це максимальна ставка. А от П П «Земля» поставило найдешевшу ціну. Це такий аперкот, кидок через спину, вісімдесят сім тисяч вісімсот вісімдесят гривень. Від стартової ціни це майже втричі, мабуть, чи в дві з половиною дешевше. Ця пропозиція, однак ця пропозиція найдешевша, позначена в системі Прозоро як аномально низька. Зараз дивлюся, чи визначили переможця. О! Так, П П «Земля» позначена як переможець з аномально низькою ціною. Хоча, хоча тут ще... А, так, договір, договір очікує підписання. Два роки тому е, у громади вже була дешева юшка, коли учасник аукціону з найдешевшою пропозицією перекривав дах на Ставищенській лікарні і досі не можуть вигребти з тим капітальним ремонтом через недобросовісного підрядника. А цьогорічну закупівлю на понад три мільйони гривень, щоб доробити дах Ставищенської лікарні, скасовано з обґрунтуванням відсутності коштів на роботи.
Скасувала Ставищенська лікарня. До речі, також про інвентаризацію лісосмуг Леонід Джужик згадував в інтерв'ю, яке я зняв із ним минулого місяця у серпні. Дивіться, шукайте, коментуйте, переглядайте і поширюйте. Новина п'ять. Освітня. Швиденько я пройшовся по новинах. тринадцятого вересня всіх запрошують у Ставищенський Б К, будинок культури, на громадське обговорення реорганізації Кривецької школи шляхом перетворення. Я, я намагався пригадати там, чи, здається, і перетворюють на заклад дошкільної освіти, але можу помилятися, можливо, і перетворюють на початкову школу. Е, хоча минулого року її взагалі планували закрити. Та кривецькі батьки якось усе те перемінили своєю активністю, а відділ освіти ухвалив рішення зберегти заклади освіти, де кількість дітей ще прийнятна. Тобто там шістдесят, близько шістдесяти дітей – це ще більш-менш прийнятна кількість у школі. Це з того, що я почув на, на нараді у Ютубі. На цей навчальний рік відділ освіти змінив маршрути підвезення учнів. По-перше, це зробили, щоб узгодити його з вимогами законодавства. По-друге, скорочується пробіг шкільних автобусів приблизно на шістнадцять тисяч кілометрів щомісяця. По-третє, відповідно, економія бюджету громади на півтора мільйони гривень на рік. Про це, про маршрути також згадує в інтерв'ю Леонід Петрович Джужик. А тепер по скриптум. Уперше виставлено на продаж земельну ділянку під житлове малоповерхове будівництво у Ставищі. Малоповерхове будівництво – це висота до дванадцяти метрів. Площа ділянки на продаж трохи більше одного гектару. Поряд електромережа, мережа водопостачання та водовідведення, мережа газопостачання і телекомунікації. Можна сказати, все готово. Стартова ціна земельної ділянки один мільйон вісімсот дев'яносто одна тисяча дев'ятсот дванадцять гривень. Наразі приймають пропозиції. Аукціон буде тридцятого вересня, в кінці цього місяця, у вівторок. Ділянка розміщена орієнтовно там, де планували ставити модульні будиночки для В П О біля вулиці Заводська. В інтерв'ю Леонід Джужик згадує про плани виставити на продаж цю земельну ділянку та сподівається, що інвестор знайдеться, однак висловив і занепокоєння. Про що? Та дивіться вже те інтерв'ю, щоб знати, що до чого і куди йдеться.
Новини закінчив, переповів. Донатьте на Зе Се У, підтримуйте один одного, поважайте. Слава Україні!